В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу землю. Я, завдяки їм ми можемо в певний час грати та робити такі матчі, як сьогодні, ну і наші останні матчі. Тому дуже дякую. А що хочу сказати по матчу, показали характер, зробили свої, свою роботу, як і повинні робити кожну гру. Трошки були, були помилки на фоні попідсілень трошки. А так, браво команда, з перемогою нас.
Для нас сьогоднішня гра була дуже важлива і, я думаю, вона була дуже важка. Важка, тому що це третя гра, і хлопці підсіли, і дуже багато в емоційному плані ми віддали в попередніх іграх. Тому я хочу сказати їм дякую за те, що вони витримали і зробили свою роботу. Хочу також сказати, сказати дякую, дякую тренерському штабу. Вони зробили дуже багато роботи і добре підготувалися, зробили гарний скаутинг і взагалі багато роботи. І хочу сказати і доктор, докторському штабу, те, що, тому що бабли – це таке багато мікротравм, травм, і на них теж багато роботи випадає, тому дякую за те, що ми всі це витримуємо. Ну і, звісно, за все це, за те, що ми граємо, дякую нашим захисникам, котрі боронять нашу країну. Щиро дякую. І... А ми, в свою чергу, показуємо гру, яку можемо. І взагалі від туру, які, які враження. Івано-Франківськ гарне місто, ми дуже любимо сюди приїжджати, і тут завжди гарна організація. Дякую вам, все було добре.
Важка гра була, це вже четверта гра, грубо кажучи, цього баблу. Не все у нас виходило. М, Був провал в третій чверті, після якого ми вже не могли зібратися. Так, хлопці викладалися, е, показували характер.
Як загалом враження від, від баблу цього, от, е, яке було пару днів цих матчів?
Е, ну, гарна гра була з Будівельником. Е, не- не- непогано зіграли, дали бій, м, виграли Запоріжжя. Хотілося б е, також е, зачепитися за Дніпро, але не все вийшло.
Вітаю Дніпро з перемогою. Е, Дніпро грав е, ліпше. Е, Не змогли е, нав'язати е, боротьбу з Дніпром. Багато помилок, е, багато е, е, проіграного подбору. Нам треба е, покращити підбір, покращити е, командне, е, командне взаимодействие. Слава Україні! Слава З С У!